Добрий день, малята! А ось мені цікаво, чи можна дійти до краю землі? Дізнаємося відповідь на це питання ми з енциклопедії «Малим дітям про всеНаСвіті». Одного разу їжачок вирішив дійти до краю землі. Піду подивлюся, що там на обрії робиться, подумав він і пішов. Ішов їжачок годину, ішов другу, вийшов з лісу, перейшов через поле, стомився. Ого, каже сам до себе їжачок, вже стільки йду, а краю землі не видно. Не наближається обрій. Він що, від мене тікає? І ще трохи пройшов і примандрував до яблуневого саду. О, тут я й перепочину, вирішив їжачок. Мостився він на травиці, холодочку під яблунею. Аж бачить, по яблучку велика гусінь повзе. Стало їжачкові цікаво. Здоровенька була, гусене, привітався їжачок. А куди це ти повзеш? Та лізу оце до краю яблука, відповідає гусінь. Мабуть, на краю воно смачніше, і повзла далі. Повзла довкола яблука та й знову навпроти їжачка опинилася на тому ж самому місці. Слухай, гусене, казав їй їжачок, здається, ти на те саме місце приповзла. Ова, здивувалася гусінь. Як таке може бути? Я ж весь час повзла прямо, назад не повертала. Не повертала, підтвердив їжачок, я сам бачив. Дивина. А як же я могла пропустити край яблука? Якби у яблука був край, ти б його не прогавила, засміявся їжачок. Але ж краю в яблука немає. Чекай, здається, я все зрозумів. Ти рухалася прямо, а вийшла, що по колу. Виходить, що по колу, зітхнула гусінь. Отже, в яблука не буває краю? Точно, бо воно має форму, схожу на кулю. І земля, певно, так само. Дякую тобі, гусене, вигукнув їжачок і побіг додому. За що? Нічого не зрозуміла гусінь.
А ви, малята, зрозуміли, за що їжачок подякував гусені? Якщо зрозуміли, то напишіть мені свої відповіді у коментарях. До побачення, до нових зустрічей!